Отож, панове, сьогодні хочу поговорити про те, чому українське бджільництво при такому інтелектуальному потенціалі так технологічно відстає. Я дуже довго на цю тему міркував, міркував я не один рік і маю певний висновок і хотів би його до вас донести. Все насправді не так складно, як здається на перший погляд, але зі мною ніхто не погодиться. Тому додивіться це відео до кінця, і я буду намагатися донести свою точку зору. Яка б реакція в людей не була. Я з 13 років почав входити в курс бджільництва. Вже 10 років я в бджільництві. Ну, от такий момент. 4 перших роки можемо кікакнути. Kick-out. Коротше, зробити kick-out, да? В коментарях потім напишете, що я там красиво говорився. А далі я почав активно входити в це русло. І коли я почав взнавати більше, більше і більше, я почав розуміти, що в нас все дуже плачевно, саме в технологічному плані. І я задався питанням, як таке може бути, що в державі, в якій якби метал виготовляється, мозги є, робочі руки є, в принципі, завод той зробити, щоб зробити ту стамеску, це не так складно. Да, якщо ми беремо в загальному, да, там люди на орбіту літають, а ми не можемо димаря стамескою зробити. Ну, тобто, і мене це все почало якось би, я почав задумуватися про це якийсь час, а потім я про це почав ритися. І я дійшов, і ще був важливий момент, я полетів в Сполучені Штати, я там рік прожив, я там рік пропасічникував, і я тоді вже остаточно все зрозумів. Дивіться. Ну, багато хто не погодиться, знову ж таки, але мені, в принципі, якби це не настільки важливо, щоб погодились, я просто маю цю думку, і вона підкріплена реальними фактами. Перше, у нас в Україні під час Радянського ще Союзу, далі ми не будемо йти, бо далі немає сенсу, було 5 мільйонів бджолиних сімей. Ми всі 5 просрали, ну, грубо кажучи. Да, у нас зараз сьогодні в Україні є там 2-2,5 мільйона бджолиних сімей. Але коли стоїть питання, скільки з 5 мільйонів бджолиних сімей збирали меду? 60 тисяч тонн. 60 тисяч тонн загального збору меду. Чого так? Неселекційна порода бджіл, пасічники не розуміли. Но основна причина – це технологія. Основна причина – це технологія. Тому що на одну бджолину сім'ю в Радянському Союзі приходилося 12-15 кг меду на одну бджолину сім'ю за сезон. 12-15 кг. При сьогоднішній технології Ця цифра не то, що потроїлась, вона в 4, а деколи і в 5, а деколи і в 10 разів вища. Розумієте? Тобто в середньому в Україні 50-40 кг зараз вважається нормою. В середньому, бо якісь сім'ї збирають 120, якісь сім'ї збирають там і 15, так, ну, 15, і це не по тій причині, що там хтось щось не шарить, просто погода не підвернулася. Да? Тобто в середньому це там іде все одно 50, 60, 40, 50, 60 кг на сезон. Це якби набагато кращий показник. І ми 2 мільйонами бджолиних сімей збираємо 80 тисяч тонн експортного меду і ще приблизно десь 40 тисяч тонн внутрішньо валового збору, який ми споживаємо. Це не експортний, це окремий. Внутрішньоринковий. Вигикав. Коротше. Далі. Америка, наприклад, вона має меншу кількість бджолиних сімей і вона качає менше меду. Америка качає за сезон приблизно 40 тисяч тонн. Ну, так як було в нас в Радянському Союзі при 5 мільйонах бджолиних сімей. Але бджолиних сімей Америка має теж менше. Але рівень розвитку технологій вищий. Потім в Радянському Союзі була така штука, що якщо ви маєте там 50 бджолиних сімей, да, то тобі вже на колгоспі помічники давали два пасічника. Тобто був головний пасічник і на 50 бджолиних сімей давали тобі ще плюс 2 пасічника. Ви вже втрьох працювали. Коли я полетів в Штати, я взнав, що можна 3000 бджолиних сімей обслуговувати всього-навсього 6 людей. Тобто, якби ми мали б 3000 бджолиних сімей в Радянському Союзі, то ми б в результаті 3, зараз я розділю. До речі, що мені дуже подобається, я можу це все робити в реальному часі, ви бачите, як я це роблю. От зараз просто буду 3000 ми розділимо на 50. Так, тут значок ділення. На 50. Ми получимо 60. Тобто, получается, 3000 розділяємо на 50, ми получаємо 60 пасік по 50 сімей. І 60 ми множимо на 3 людини. Це виходить 1800 людей. Правильно ж? Чи 8... Секундочку. Тут не дуже зручний калькулятор. 60 множимо на 3.
Так множимо на 3. 180. Да, 180 людей, виходить. Ну, знову ж таки, я не математик, я гуманітарій, мені це все не цей. Коротше, 180 людей. В результаті ми, прикиньте, це на 3000 бджолиних сімей, у нас би мало би бути при Радянському Союзі 180 працівників. Це ж кекнутись можна. І як їм гроші платити? Як їм платити гроші? Ну, і від цієї штуки, я вам скажу, ніхто ще не відійшов в нашій сучасній Україні. Ось так. Чому, до речі, я посилаюся на якби Радянський Союз? Тому що в нас в сучасній Україні немає норми. Скільки пасіка там промислова, скільки пасіка там непромислова і так далі. Немає цієї норми, її не існує, блін, вона ніде не записана. Це вже проблема. Через то це вже одна із причин, чому ми технологічно не розвиваємося. Но є ще глибша проблема. Ще глибша. І цю проблему я вже взнав, або, так скажемо, зрозумів, виявив, коли я безпосередньо почав вести свій YouTube канал. Пасічники ніхрена не хочуть вчитися. Оце сама велика проблема. Перший момент – це освіти у нас немає відповідної в достатній кількості або в відповідній якості, тому що я приходжу вчитися на пасічника, а я мушу вчитися як технолог з виробництва переробки продукції тваринництва. Да? Це перший момент. Другий момент – у нас немає, абсолютно у нас немає бажання пасічників вчитися. В нашому українському розумінні пасічник – це людина, в якої просто стоять бджоли, сусід навчив, брат, кум, сват. Рідко коли це більшість переважно молоді пасічники або старшого покоління пасічники, які дійсно вміють займатися бджільництвом. І потім з тих пасічників виростають, вибачте мене, не дуже хороші пасічники. В якому розумінні? Я приїжджаю з океану, да, де ми маємо базових 6 операцій за сезон. Базових 6 операцій. І ми робимо цих 6 операцій за сезон. І це не важно. Америка, Китай, Японія, Уругвай, Парагвай, та похер де. Біологія Apis mellifera одна й та сама. Да, ми будемо підлаштовуватись під клімат, але в цілому, в загальному, ми отримуємо одну й ту саму систему. І от там пасічник 6 разів за сезон може працювати, а тут кажуть, це нереально. Розумієте? При тому ж всьому я на своїй пасіці працюю саме за цими підходами. Не більше 6 разів. Ну, можна там поправку зробити знову ж таки на клімат, або на бажання дуже сильно перевірити, як там ті бджоли живуть, 7-8 разів за сезон. Но не кожен тиждень, або не кожних 2 тижні лізти в ті вулики. Для чого? Для чого? Немає в цьому потреби, абсолютно. І коли я закинув відео в TikTok, що от, дивіться, 6 раз, 6 раз і все, ми працюємо.
Всім стало смішно. І основна причина, чому ми технологічно не розвиваємося, це пасічники не хочуть вчитися. Пасічниками стають і думають, що вони вже великі спеціалісти. У мене в Тіктоці це буквально сьогодні. Коротше, якийсь там пасічник написав, що я не справжній пасічник. Бо коли мене вжалила бджола, я на відео опустив рамку. Ну, я її не кинув на підлогу, я її просто опустив на вулик. Одною рукою тримав, а другою забирав жало з губи. І пише, що я не справжній пасічник. От друга причина – це дебільні оці установки. Ти не справжній пасічник, бо не в рукавицях. Ти не справжній пасічник, бо ти боїшся, як тебе бджоли жалять. Ти не справжній пасічник, бо ти там, блін, не бухаєш. Ти не справжній цих не справжній пасічник, це просто тошнить від цього. А я заходжу до нього в TikTok, я бачу, в нього пише: маю 20 років стажу і понад 150 сімей. Та ти, якщо ти реально вмієш, якщо ти реально шариш, якщо ти реально з цього живеш, да, то ти за 20 років вже міг би виробити технологію, ну, якщо б ти дійсно шарив би, якщо б ти був би дійсно хорошим пасічником, за 20 років ти міг би виробити технологію вже на 1000 бджолиних сімей. Тому що той пасічник, якого ми в Америці працювали, він всього-навсього за минуточку, за 6 років став метиною. Ну, на той момент, коли я там був, це вже було на 10 років. 10 років в нього, але за 6 років він вийшов на той об'єм. Тобто 6 років. А як цього можна досягнути? Перший момент – це ми повинні фінансувати це. В Україні переважно це треба викручуватися нормально. Ви що, не можете одводків наробити? Чи що? Я не розумію. Ти ж реально з одної бджолиної сім'ї, якщо ти включиш свій мозок, ти можеш зробити, ну, 8-10 відводків. Це не будуть відводки, які тобі зразу принесуть мед. Це будуть відводки, які тобі дадуть можливість наростити пасіку. А воно так і робиться. Чому говориться, що бізнес окуповується там за 8, точніше за 3-5 років? І бджільництво так само. Я спочатку не розумів, тому що я брав цифри, дивлюся, ага, значить, я поставив вулик, да, вулик я вложив 1000 гривень, викачав 50 кг меду і продав його на 5 тисяч. За сезон окупляється. Ну як, за сезон? Ну все. Ну, в ноль ти железно виходиш за сезон. А потім я почав понімати, що бджільництво виходить в плюс за 5 років. Бо для того, щоб ти прорахував всі ризики, навчився їх оминати, обводити округ пальця не тільки ризики, а й ринок, да? Навчився збувати мед і так далі. Це тривалий процес, це мінімум 5 років. Хоч якщо брати в ідеалі, то перший сезон, все, ти вже в плюсі. Ти вже в плюсі там на 10, 20, 30% від тої суми, яку ти вложив. І І от коли я це поняв, да, то я почав дивитись на цю всю картину по-іншому. Я почав розуміти, що коли пасічник приходить і каже, в мене аж 100 сімей, мене почало вивертати. Чого? Бо коли я собі рішив масштабувати пасіку, я з 10 зробив 56. Розумієте? З 10 56. Ну, для того, щоб вони були якісні, щоб я зразу почав йти в ноль, я закупив там ще плюс 10 бджолиних сімей і розплодом їх напічкував. Розумієте? Зразу 56. Ну, от там сталася фатальна подія. Не з пасікою, слава Богу, але це відбилося на пасіці. Ну, тим не менше. І на сьогоднішній день я можу зробити цю маніпуляцію знов. І я її зроблю. Да, там, ну, якщо мені треба буде. Я з одної сім'ї буду робити 8, буду робити 10. А основний прикол це який? Це вам потрібно дати рамку розплоду, щоб там була жменя бджіл, яка обсидить той розплід, дати рамку з медом і кинути туди матку. Все, далі цих бджіл можна підсилювати розплодом. І ви навіть з одної сім'ї зробили 10, в березні навіть, ну, якщо у вас є матки, звісно, в березні. В квітні можете зробити, навіть якщо у вас немає, ви можете їх вивести, в квітні зробити, потім отримати 100% результат і потім додати туди, треба там реально підкинути 3-4 рамки розплоду. І все, тоді в тебе та сім'я вже на соняшнику буде працювати, як правило. А то й на перших взятках вже буде працювати, бо матка тоді швидко буде розганятися. Ну, пасічники, дійсно, пасічники це розуміють і знають. Для того, щоб вийти на масштаб, це не є складно. Да? Але ми говоримо про якість. Але знову ж таки, якщо ти займаєшся 20 років бджільництвом, і в тебе є, допустим, стажу в 20 років, і ти маєш хай там 30 даже сімей, 50 сімей, чи 100 сімей, то якого хріна ти до цих пір не маєш міні-цех для відкачування меду? Чого ти не маєш власний бренд? Чого ти займаєшся херньою, вибач мене? Ну ти займаєшся херньою, ти розумієш це? Бо коли в тебе є 150 сімей, і ти качаєш 150 сімей, ну худо-бідно, ну десь 7 тонн меду, і ти потім 7 тонн меду здаєш по 50 гривень за кілограм і плачеш, що в нас все погано, то це проблема, ну, то чого ти взагалі кажеш, що ти крутий спеціаліст?
Ну, матюкався.
Спеціаліст, фахівець для того і є фахівець, для того, щоб вирішувати проблеми. Ну, не так же ж просто тебе відправляють в університет вчитися на інженера. Інженер же ж не приходить, він же ж не треба на тому заводі, де все працює хорошо. Правильно? А інженер треба там, де є проблема, і її потрібно вирішити.
А ми, пасічники, собі в голову вбили, що ну, це переважно старше покоління, що в нього задача одна – мед качати. Ну, це не є проблема викачати мед, проблема його реалізувати. І ти як пасічник, ти повинен отримати ще якусь фінансову освіту, або сам себе фінансово повинен вчити. Ти повинен себе підковувати і як продавець, як бізнесмен, і тоді ти можеш успішно вести пасіку. Але ти повинен вирішити проблему, бо фахівці вирішують проблеми. Правильно? Чи неправильно? Ну, багато хто знову ж таки не погодиться. Але, панове, в цьому є ключ. Розумієте? І кожен цю проблему вирішує вже по-своєму. Я, наприклад, свою проблему ключову, це фінансове забезпечення, так як я людина молода, я не хочу сидіти на шиї батьків, і я її почав вирішувати по-іншому. Я почав з бізнесу. Да? Далі по плану буде вже і масштабна велика промислова пасіка. І це зробити так, як це треба зробити на високий рівень, це не складно. Але на сьогоднішній день я знаю пасіки, які ці вирішили цю проблему іншим шляхом. Вони спочатку створили пасіку. І вони підкувалися як пасічники. І є дуже круті приклади. І я дуже сильно шаную і поважаю тих людей. Но коли пасічник заходить, і я бачу, що в нього на сторінці в мене 20 років стажу, і в мене понад 150 сімей, то ти херньою маєшся 20 років. Просто херньою маєшся. Чого ти взагалі про це тоді говориш? Ну окей, може. Знаю, от професор Броварський вже покійний, він взагалі не мав бджіл, але він в бджільництві був настільки підкований, що вам і не снилося. І з ним сядеш, тако поговориш, і ти розумієш, що ого-го-го-го, звісно. А що, бо він займається науковою роботою, йому не треба то промислова пасіка, але він в бджільництві набагато краще розуміється. І якщо йому зараз дати, ну, вже йому не дамо, але якби йому стояла ціль побудувати промислову пасіку, він би її побудував там, я переконаний, що він її побудував би буквально там, ну, за лічених 2-3 роки. Да, то есть все.
Робити мирні.
І ви скажете питання фінансів. Ну да, у нас фінансування завжди кульгає, але ж ти зможеш там перший рік там, з бджолами питання вирішити, другий рік там, з цехом якимось питання, транспортом вирішити, третій рік вирішити питання з територією там, для того цеху і так далі. Тобто, ну, треба вставати і починати працювати, а не сидіти і розказувати, що це. І підсумовуючи, це є основна проблема того, що в нас бджільництво технологічно не розвинене. Тому що я пасічник, я вже 100 років займаюся бджільництвом, але в мене 50 сімей. І я знаю, як правильно розводити бджіл. Да? При цьому в тебе немає зубів в щелепі, в тебе немає нормального одягу, я таке дуже часто бачу. І в тебе немає навіть зеленого поняття, що таке світова ціна меду. І ти дупля не відбиваєш, що коли ти сидиш десь в себе там в Ізяславі, да, чи десь, ну, так як я, чи в себе в Васьківцях, Ти не розумієш, що твоя ціна, те, за скільки ти сьогодні можеш продати мед, на 50% залежить від тебе, чи ти його будеш літрами продавати, чи кілограмами. І ще 50% від тої ціни, яка є в світі. Від тої ситуації, попиту, ринок, ринок, ринок. Ти цього не розумієш, бо в тебе от таке вже в очах загорілося, понімаєш, очі квадратні, що я спеціаліст, бо я 100 років займаюся бджільництвом. Та я вам скажу ще більше, в мене є пасічники, знайомі, да, які займаються по 40-50 років бджільництвом. І на секундочку, в них там по 50, по 500-600 сімей. І вони приходять, ну просто вдумайтеся. Я до них завжди дзвоню, у мене щось не знаю, раз набрав, щось не знаю, раз набрав, щось не знаю, раз набрав. Таке дуже часто трапляється. А то вони приходять, да, вже після того, як я здобув певний досвід, вони приходять і кажуть: малий, ти був в Америці, ти лучше ту технологію знаєш, от поясни мені, я от хочу поставити бджіл на палети, як мені це зробити краще? Розкажи, як там роблять, я хочу зробити от щось похоже. Розумієте? Він не козиряється, що він мільйон років знає бджільництво і в нього там 1000 сімей. Ні, він приходить і питається в людини, яка напряму до того дотична. Розумієте? І це, насправді, велика проблема нашого бджільництва. Що от великі пасіки, це переважно, ну, людина, яка построїла велику пасіку, я вважаю, це понад 500 бджолиних сімей на території України. От то вона приходить і вона цікавиться, вчиться, і в неї технологічно пасіка розвинена. А от оцих 90% я пасічник, бо я все знаю, вони і гроблять наше бджільництво. Вчитися він не хоче, нічого нового він не сприймає, таких молодих, як я, він душить, бо йому це не інтересно, да, бо ти не справжній пасічник, бо в тебе нема рукавиць. От в цьому і є проблема нашого українського бджільництва. Як би це не було банально, да? Попри те, що в нас найкраща школа бджільництва в світі. У нас такі мозги пасічницькі є, що просто, просто, просто на голову не налазить. Я зараз, ну, я маю мінімум 5 номерів телефонів, які я зараз можу набрати, і якщо їх докупи звести, вони щось нове придумають, вони щось нове конкретне розроблять. Та, блін, банально, в Хмельницький на форум поїхав, і там люди такі ідеї видають, і я це з молодої точки зору бачу, я розумію, що це перспектива. Ніде в світі такого не придумають, розумієте? Починаючи від того вулика Петра Івановича Прокоповича, розумієте? Значить, щось воно є. Школа бджільництва у нас однозначно найкраща. А от А от донесення того всього, то у нас дуже, дуже сильно кульгає. Консолідація того всього. Оця радянщина дуже сильно нас вбиває, панове. Іменно бо це в Радянському Союзі. Якщо в тебе великий стаж роботи, значить ти вже великий спеціаліст. Звісно, якщо ти кожен день ходиш, одну ту саму роботу робиш. Кожен день ходиш, одну ту саму роботу робиш. Розумієте? Мене ще бабуся так говорить. От в Радянському Союзі було, бо я знала свою роботу. Ну, шаг вліво, шаг вправо, все, ти вже тормозиш. Окей, не всім нас є можливість там робити різну роботу. Ми хочемо робити одну і ту саму роботу, у нас там стабільність і так далі. Ну окей, пожалуйста. Ну не мішай тоді розвивати людям, які хочуть це розвивати. Я на сьогоднішній день вже знаю кучу молодих людей, які хочуть, а їх старі відговарюють. По тій причині, що він розказує свій негативний досвід, а я завжди тим молодим людям кажу, а звідки цей досвід взявся? Ти кажу, ну, взагалі догадуєшся, звідки цей досвід взявся? І він каже, ну що, бо ціна на мед погана, бо так мені сказав твій пасічник. Ні, кажу, не погана, от скільки от там молодий пасічник, там 15 років, кажу, от скільки тебе є бджолиних сімей? Каже, так 10 штук. Кажу, ну 10 штук, ну викачаєш ти 500 кг меду, так що ти в інсті не продасиш 10 кг, 500 кг меду? Він, та продам, та я так і продаю мед. Кажу, ну так що, в тебе не виходить? Та ні, виходить. Кажу, добавиш наклейку, зробиш окрему сторінку, запустиш таргет, та взагалі буде бомба. Ну, кажу, трошки для цього грошей треба. Ну, ти ж це можеш зробити? Можу. Так що ти, кажу, не зможеш так мед реалізовувати? Можу. Все, питання закривається. Питання зразу закривається. І я тим самим шляхом іду. Понімаєте? Тільки коли я починав, то в мене теж та сама херня була, але в мене було страсне желання цим бджолами займатися. Але мені ніхто не підказує, як той мед реалізовувати. І на сьогоднішній день я, розуміючи свою помилку, що я не налаштував реалізацію, почав його якби видобувати. Я побачив вже той момент, коли ну, треба ринок збуту, а я не хочу здавати оптом. От і все. І через того родився цей магазин, в якому я сьогодні сижу. І ми це зробимо. А буде вже магазин якби працювати, буде вже стабільна в нього робота, звідси і народиться промислова пасіка, яка буде забезпечувати потреби в продуктах бджільництва цього магазину. Тому якось так, панове. Через то проблема технологічного розвитку не в державі, не в всьому остальному, що відбувається, а саме в підході наших пасічників. Не всіх, бо є дуже розумні пасічники, талановиті, яких я поважаю. Я з ними спілкуюся і мені хочеться ще. Тому так, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Закінчую.